Серед високих гір та густих лісів стояв величний замок. У його вежі за міцними дверима жила прекрасна принцеса. Вона понад усе любила музику. Але її батьки, суворий король та королева, заборонили їй займатися музикою, грати на музичних інструментах, співати. Вони вважали, що їй потрібно знайти обранця, та хотіли видати її заміж. Тому вони наказали замкнути її у вежі, отій самій найвищій, і охороняти залишили їй мудрого дракона. Та дракон мав добре серце. Він хотів допомогти принцесі, знайшовши ключі, визволити її. Але, на жаль, загубив три з них. Лишився в нього лише один ключик. Для того, щоб врятувати принцесу, треба було нам знайти ці ключі. Ви допоможете? Тим часом у королівстві дізнався про це відважний принц. Він вирішив врятувати принцесу та вирушив у небезпечну подорож.
Чому музика це злочин? Чому моє серце прагне мелодій, а мене карають за це? О, якби хто міг мене врятувати.
Принц ішов через ліс, через велике поле, де вітер гойдав високі трави, а жайворонки співали над головою. Попереду він побачив пастуха.
Добрий чоловіче, чи не маєш ти ключа від замку, де ув'язнена принцеса?
Маю, але просто так не віддам. Спочатку загадки відгадай.
Так. Будемо допомагати?
Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають.
Що це таке?
Правильно.
Дивимося. Молодці, барабан. Далі. Слухай наступну.
Я з дерева і дірочок багато. Мій голос тонкий, мов шепіт маляти.
Тут сопілочка, да, сопілочка? Молодці.
Білий, чорний, ряд підряд. Клавіш у мене цілий лад.
Молодці, котики, які ви розумні.
Ось твій ключ. Тримай. Щасти тобі.
Принц та вирушив далі. Прийшов принц у темний ліс зайшов. Дерева шуміли, гілки тягнулися, наче руки. На галявині стояла стара хатина, а біля неї чаклувала відьма.
Який гарний принц. Хочеш отримати ключ? Тоді доведи, що ти гідний. Відгадай чотири українські пісні, і може тоді я подумаю.
Так. Що робити? Прийдемо на допомогу нашому принцу. Тоді наступне завдання, зараз слухаємо мелодію, пісеньки, і потрібно впізнати, що це за пісня. Зрозуміло, так? Давайте уважненько слухаємо.
Я знаю. Ой, я молода закрутила. Ой, я молода закрутила.
Так, впоралися? Молодці! Слухаємо наступну. Ой, прям з перших бджоли, прям з перших ноток впізнали. Уважні, ану. Так.
Піаніно?
Ану.
Піаніно.
Ой, у лузі червона калина, молодець, сама перша сказала. Знаєте цю пісню? Так, так. Слухаємо, ще є пісня.
Знаю таку. Я знаю.
Ану. По дорозі жук-жук. Молодець.
Тримай ключ.
Принц бере ключ і поспішає далі. На краю лісу стояла гарна хатинка, вбита плющем. Там жила господиня лісу, чарівна жінка, яка оберігала природу.
Принце, якщо хочеш отримати ключ, назви чотири музичні інструменти, зроблених з дерева.
Допоможіть.
Сопілка, ще які з дерева, гітара.
Сопілка. Гітара.
Піаніно.
Ну, теж, в принципі, да, дерево є.
У мене
Маракаси, ну вони можуть бути дерев'яні і пластмасові, а ще які? А ну згадайте український інструмент, такий здоровий, з струнами. А ну,
Схоже, ви добре знаєте музичні інструменти. Тримай ключ та йди рятувати принцесу.
Пішов принц далі. Ішов він лісами ще полями та дістався до високої вежі. На воротах його чекав дракон.
Ага, ось ти, принц. Ось у мене останній ключ. Але просто так його тобі не віддам. Для початку давайте разом заспіваємо пісню. Думаю, ви її точно знаєте. І допоможемо цим принцу отримати ключ.
Ви любите? Да, ви любите співати пісні?
У саду так дзвінко,
Пташечки співають,
пташечки співають,
зайченята сонячні,
зайченята сонячні,
по калюжкам грають,
по калюжкам грають,
ля-ля-ля, ля-ля-ля, по калюжкам грають.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, по калюжкам грають.
Добре, кожен з вас дуже добре заспівав, і цим ви врятували принца, тому я і тобі віддаю ключ.
Так. Ну що, принце, вже назбирав всі ключі, вистачає нам?
Всі чотири ключа.
Ну йди, відкривай вежу, замок спробуй відкрити.
Все.
Вийшло? А ну?
О, принце, ти мене врятував.
Я зробив це, тому що музика — це дар, а не прокляття.
Так. Прекрасне мистецтво. І співайте, дітки, грайте на інструментах, слухайте музичні твори. Почули? Любіть. Да. Сподобалася вам історія? Давайте тоді поаплодуємо, запросимо всіх героїв. Фото дітки будемо виходити?
До побачення, бувай, одну ніжку підіймай, з нами разом пострибай, а тепер відпочивай. До побачення, бувай, другу ніжку підіймай, з нами разом пострибай і любові побажай.
Сердечко показали.
А тепер ось так вставай і очима поморгай, личко своє закривай, а тепер відпочивай. Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення, бувай, прощавай, відпочивай, до побачення, бувай.